Вітаю, друзі, на каналі. Маю на огляд такі поштові кольорові листівочки. Ось така кількість. Так. І всі листівки тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Ось у п'ятдесятих роках друкувалися такі листівки. Так, ну там знімав відео, що у тисяча дев'ятсот сорокових роках там поштові листівки були чорно-білими, а тут вже бачимо поштові листівки так кольорові. Ну, перша така листівка на огляді, також доволі таки красива. Так, зображено тут бачимо богатирів. Так, і зараз подивлюся. Так, так бачимо поштова листівка. Так, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Наступна ось така. Така, також кольор. Так. І тут, тут бачите, видно, що е, ну, печатка стоїть так тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, але е, так бачимо, зверху так листівка сама друку-, надрукувалася в п'ятдесят шостому році. Ось тут бачите, видно, п'ятдесят шостий рік, тираж п'ятдесят тисяч. Ну, не знаю, ця листівка, мабуть, пізніше була, мабуть, вона виготовлялася п'ятдесят шостого, а використана була шістдесят першого року. Але дивно, що листівка не підписана, тобто, ну, не знаю, чому тут стоїть печатка. Ось листівка не підписана. Так, наступна така. Теж така красива. Ну, п'ятдесяті роки це, це не, не поштові листівки Зарубіна, звичайно. Ось, так само. Так, п'ятдесят сьомий рік. Тут видно. А тут печатка шістдесят перший. Ананаси. Ну, мені саме більше серед всіх радянських листівок то подобаються, звичайно ж, лис-, поштові листівки Зарубіна, так, великого радянського художника. Дуже, дуже красиві, оригінальні, там, там зайчики, ведмедики, красиві листівки. Так, ось така хатиночка. І тут ми, тут ми бачимо, що так, поштова листівка І листівка на українській мові. Тобто тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого, так, вибачте, п'ятдесят тут тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року випуску. Надрукована в Харк... книжкова фабрика Фрунзе, Харків. Так, і по-, поштова листівка ось надрукована на українській мові. Дивно. Тобто тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік і на нашій рідній державній мові. Так, наступна така. Ну, зображено козачків. Ось така. Ну, теж доволі таки красиві листівки. Так, це п'ятдесят четвертий рік. Напишіть у коментарях, хто займається таким колекціонуванням, а саме таких, ну, взагалі поштових карточок, там листівок. Ось така. Так, це подивлюся зараз. Так, п'ятдесят шостий рік. Ось така. Ну, і дана, дані, дана карточка таки доволі таки в хорошому стані. Так. Так, ще та, навіть не підписана. Ну, просто що стоїть ця печатка. А так, так, вона п'ятдесят п'ятого року. Ну і тираж, так. Тираж у неї, у неї так п'ятдесят тисяч. Ну, це доволі таки невеликий тираж, тобто п'ятдесят тисяч примірників. І у мене така карточка, листівочка в доволі таки хорошому стані. Так, така. Це теж, теж. Так. Ну, який тут тираж? А тут уже, бачите, двісті п'ятдесят тисяч. Так, і вона п'ятдесят восьмого року. Тут вже двісті п'ятдесят тисяч. Така. Така.
Теж красиво. Такі були листівки в п'ятдесятих роках. Так, це вже пішло спочатку. Так. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтеся на канал. Кому сподобалося, то поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую за увагу. Усім мирного дня.